Вітаю, слава Україні! Ми сьогодні в черговій волонтерській поїздці. Дякую платникам податків, всім, хто долучився, щоб ми передали чергову партію дронів для наших хлопців 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Я від імені всього Івано-Франківська дякую нашим захисникам, хлопцям, низький уклін за захист, за те, що ми маємо надійний тил, за те, що ми маємо Україну. І біля мене депутат міської ради Андрій Грималюк, який сьогодні служить в 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади. До речі, з першого дня пішов на війну і захищає Україну. Тому, Андрій, тобі слово, прошу.
Шановна громада, щиро дякую за ваші подарунки. Дуже рідко зараз буваю вдома, але дуже часто бачу міського голову, тому що постійно привозять від вас дрони від Івано-Франківської громади. Дуже вам дякую за це, тому що зараз більшість попадань, влучань — це саме завдяки дронам, завдяки вашим податкам. Щиро дякую за допомогу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!